Далеко не було.
Це ви про кого зараз? Ви, ви про Януковича?
Та вже про всіх.
Чи?
Ну, знаєш, я би не хотів зараз топтатись по тому, хто лежить, але давай так, відверто кажучи, ну, кого нема принаймні. Так? Зараз модно Януковича mm-hmm. тут, як то кажуть, смикати. Але я мав, ну, не те, що сміливість, а я зміг сказати Януковичу в очі, що він помиляється. І в питанні щодо е, певної нещирості щодо питання інтеграції. Я йому щиро, і ти про це не можеш не знати, сказав на відомій фракції, що Віктору Федоровичу, ми десять років говорили одне, а зараз різко міняємо на інше, щось тут не так. Ми або себе, або людей обдурюємо, а це погано закінчиться. І, до речі, в історичний день, коли вже була напруга, коли зібрали фракцію, нашу фракцію комуністів адміністрації президента, я в присутності біля трьохсот людей в очі сказав Віктору Федоровичу, що терміново треба міняти Конституцію. І той безлад, який стався, і фактично безвідповідальність, яка відбулася після історичного рішення, якщо не помиляюсь, тридцятого вересня дві тисячі десятого року, коли поміняли за одну за годину Конституцію, і ми перетворилися знову в президентську авторитарну країну. І я просив Януковича поверну... це скасувати і повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року, до якої ми, до речі, повернулись, і співавтором якої я є, а авторами є, я знаю, ваші улюблені політичні герої – це Медведчук, Симоненко і Мороз.